На апаратній нараді заступник директора з економіки та фінансів державного підприємства «Мирноградвугілля» звітував щодо забезпечення населення твердим побутовим паливом у Мирноградській громаді.
Згідно графіку відвантаження вугілля на побутові потреби необхідно було за 5 місяців 8200 тонн, в тому числі 2060 тонн в травні. Загалом за 5 місяців відвантажено 2700 тонн. А в травні взагалі, ну, 18 тонн – це майже, считайте, нічого.
Обсяг виконаної роботи з відвантаження вугілля за минулий місяць був меншим, ніж планувалося.
Зв'язано з тим, що в зв'язку з гострою нестачею обігових коштів і необхідністю введення нового очисного вибою на шахті «Капітальна», все вугілля практично відвантажувалося, особливо в травні і в квітні, на енергетику під кошти для монтажних робіт по цій новій лаві.
Як зазначив Микола Пакін, для налагодження роботи підприємства потрібно вводити програму розвитку на 2023 рік.
Необхідно ввести було в березні, в першому кварталі, але дефіцит коштів знайшли і в борг 40 мільйонів під цю лаву. Вони надходили нам не неодноразово, а траншами. І в червні ми повинні ввести в дію цей новий очисний вибій. І сподіваємося з липня виконувати графік.
На сьогоднішній день гостру проблему для підприємства став дефіцит кадрів для виконання робіт.
Справа в тому, що на капітальний оце повинні ввести новий очисний вибій. Він непоганий, з навантаженням там 700 тонн на добу. А діючий цей такий слабенький, хотіли залишити його чисто під населення. І дві дільниці ми навряд чи зможемо комплектувати. Будемо основну головну нову комплектовувати, а ту вже подивимося.
Керівництво ДП «Мирноградвугілля» докладають зусилля, аби надати своїм працівникам броні. Проте навіть з урахуванням цього не вистачає фахівців на дві дільниці.